Доброго дня! Представтесь, будь ласка, і розкажіть свій результат на продукті Coral Club.
Добрий день. Мене звати Якубович Станіслав Миколайович. 5 років тому в мене були проблеми з лівим коліном, артроз після служби в армії. Я знав про цей препарат, перепробував масу офіційної медицини препаратів, попробував цей. Ну і як там Білурон, да.
Який?
Там говорилось про те, що він відновлює обмін речовин в хрящовій ткані і потім ці симптоми повинні зникнути. Ну, як завжди, я до медицини з недовірою відношуся, але то вже була остання, як кажуть, попитка. То попробував, мені буквально півкурса пройшов, результат вже був через неділю-півтори, я вже відчував. Коли закінчив курс, то я потім вже повноцінно займався фізичними вправами, спортом і так далі. А зараз рівно через 5 років у мене праве коліно. Ті самі симптоми, тому я вирішив ще раз попробувати пройти курс. І потім, мабуть, буду коригувати свою дієту. Щось, мабуть, неправильно в образі життя.